Невеличкий звіт, тільки почав е, приходити е, товар, який я замовляв для військових З С У, наших зв'язківців. Це якийсь пристрій, я не знаю його точну назву. Е, щипці якісь для коннекторів, оцих коннекторів. Оце в мене замовили, це база п'ятсот гривень комплект. Оце.
Зараз покажу,
що ще я забрав на пошті, що я буду відправляти на Херсонський напрямок. Це ось такі дві коробки, це кабель. Якщо не помиляюсь, оптоволокно. Ось. По дві з половиною тисячі гривень. Потім ось такий роутер. Це нашим військовим відправляю. Ось така якась коробка. Що тут написано? Це якийсь маршрутизатор чи щось типу того. Я не знаю, це воно таке на вигляд. І також іще теж один пристрій, це з електрики теж е, замовив. Вітапара, дві коробки по триста п'ятдесят метрів. Медіаконвектор Вітапара. Потім комутатор Mersus, оце, напевно, він є, цей комутатор, якщо не помиляюсь. І маршрутизатор. Ні, оце маршрутизатор, напевно. Медіаконвектор ось. І ось комутатор Mersus. Вийшло на суму сім тисяч сто п'ятдесят три гривні. Плюс була знижка на це все непогана. Ну, взагалом вийшло на сім тисяч сто п'ятдесят три гривні. І плюс там ще посилку першу, що я показував. Там ще на банки залишились кошти, ми продовжуємо збирати гроші, бо хлопці, якщо ще щось попросять, щоб були кошти. І, звісно, буде обов'язковий звіт від військових. Підписуйтесь і донатьте гроші, які є можливості п'ять, десять, двадцять гривень. А маленьких донатів не буває.